Всім доброго ранку. Моя кава зранку. Чоловік там готує бутерброди, а ми зараз їдемо в магазин. Треба трошки підкупити і будемо готувати дуже-дуже вкусну, смачну страву. Ось такий в мене бутерброд чоловік мені приготував. Це запечена говядина. Вон там Оскар сидить. На столі м'ясо є. І він просить. Маленький-маленький кусочок дай йому. Зараз маленький шматочок отримає.
Так.
Так, ми знову готуємо в нашій каструльці любимій. Ложимо морковку і цибульку. Як завжди ми кажемо, покривальце.
Не покривальце, подушечка.
А, подушечка, це я кажу покривальце, да.
Покривало ти вкриваєшся.
Подушечка мене виправила Олечка.
Тепер у нас що є? Ой, яке важке. Отакі ми купили рульки.
У нас
Зараз будемо її запікати в цій каструльці.
5,40 тут.
Ну, там не написано, скільки кілограм. РУЛЬКУ ложимо.
Ми готуємо одну, да, бо вони великі.
Так. Ну, але це, мабуть, ще не влізе, щас треба правильно скласти. Закриваємо. Так, нам треба 1 столова ложка чорного перцю.
Отакого, не меленого.
І так, не меленого. І просто тако все це отако містами також щоб він цей. Тому що вона, ця рулька, в нас вже йде просолена. Вона вже просолена, солити ми не будемо все це. Далі. Що мені треба ще? Також нам треба 2 столові ложки обикновеної гірчиці. Раз. Ну, це все викидаємо, що у нас тут залишилося. Так от трохи тако все це розмазуємо. Потрібна 1 столова ложка меду. Я ж кажу, вона рулька вже просолена, сладкуватий мед трошки переб'є той запах, так.
Не запах, а смак.
Не запах, а смак. Ну і, звичайно, без алкоголю ми не вміємо готувати. <laughs> Нам треба 400 грам сидру.
Але в нас сідер сьогодні.
У нас яблучний сидр. І все це добро ми заливаємо.
Сьогодні наше не вино.
І на 5 годин
Забувають.
забуваємо все це.
Отаке воно красиве, воно вже там воно ми включили. Все готується.
Ми зваримо м'яту картошечку. Овочі, мабуть, і не будемо відварити. Я багато морковки накришила, щоб подавати морковку на гарнір.
Зараз подивимося, що у нас там. Тут такі запахи по дому роздаються, слюні течуть, як у Оскара. Все так дуже смачно пахне і виглядає також. Чекаємо, що у нас тут вийде. Будемо куштувати.
Розпадається.
Геть на кусочки. Ну, воно у нас без часника. Ну, куштуй. Дуже смачно, да?
Yum. Угу.
Приготовте. Можна замінити сідер кока-колою,
Оскар, я бери.
Пивом.
пивом, да, можна цей.
Так.
Ну, попробуйте в сідрі. Зараз буду мити поли. Чим я мию поли? Ось такою шваброю. Сюди налила отака є спеціальний є розчин для цієї швабри. Два отакі колпачка і 4 колпачка води додаю. Там є тряпочка така під низом. Ось воно мигає красним, зараз замигає синім і будемо мити. Поли ми миємо часто, 2 рази в день тут, тому що собака ходить на вулицю гулять, ми йому і лапки миємо після прогулянки, але прибирати, ось, бачите, синій, і миємо. Прибирати потрібно, тому що в домі є у нас наша любима собачка. І поїхали. Дуже добре, дуже швидко. Оскар все сидить, щось попрошайничає. Все щось йому мало. Ми були на прогулянки, прийшли. Їду він получив, ну й все ще хоче щось випросити. Так сидить, коли починаєш знімати, так, смірненько. А як його не знімаєш, мабуть, він теж розуміє, коли його знімають чи ні. Він зразу лізе на руки, починає лапою тебе стукати і починає щось требувати. Ось відвернувся. <laughs> Ти куди відвернувся? Чого? Дали йому кісточку, а він щось на неї дивиться, не знає, як до неї підступитися.